Так, друзі, спеціальний ефір на радіо ен ве триває. Розпочну я свою частину ефіру із ситуації на українських фронтах. Поговоримо також, також про леопарди, танки «Леопард» для України. Ну, а також про те, що зірка Пригожина почала заходити. Так пишуть американські аналітики із Інституту вивчення війни. Ну і ще цікава інформація від нашого українського президента Володимира Зеленського. Розпорядження про те, що резерви військових для України мають збільшуватися. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Якщо можна, розпочнемо все-таки із леопардів для України. Знаєте, моя восьмирічна донька, вона вже цікавиться <laughs> дуже і питає мене, ну що там з леопардами? Постачають нам, не постачають? Я кажу, доня, чекай, я не Олаф Шольц. <laughs> Давайте з вами розбиратися, власне. Сьогодні заявив Жозеп Борель, глава європейської дипломатії, про те, що глави ем зе ес країн Євросоюзу обговорять передачу танків Україну. Ну, дивну позицію насправді займає зараз Німеччина. Міністр оборони каже, що це питання найближчим часом уряд буде вирішувати, а глава ем зе ес країни у той же час стверджує, що Німеччина не буде проти, щоб Польща передала танки «Леопард два» Україні. От що означає така неузгодженість позицій у самій Німеччині? Чому так? Ну, чи і ваша думка, чи отримаємо ми, зрештою, леопарди?
Ви знаєте, що позиція Німеччини, вона залежить від кількох факторів. Історичні фантомні болі, які є, і ми знаємо чому, через Другу світову війну, і те, що вони до сьогодні говорять там про те, що відчувають перед Росією вину і так далі. Ну, дивно, чому перед Україною не відчувають. Україна в часи Другої світової війни була повністю окупована військами Вермахту, військами нацистської Німеччини, і не тільки нацистської Німеччини, а й інших країн, які брали участь в війні Другої світовій на стороні Німеччини, і нанесла досить багато шкоди, збитків і горя так само. Тому, звичайно, що перед Україною, мені здається, в першу чергу мали би бути відповідні сантименти. Але ця історія, в подальшому була денацифікація, і в багатьох е, німців вкорінилася ось ця політика демілітаризації, особливо після Другої світової війни, після, е, вибачте, після падіння е, Берлінського муру. Закінчилась холодна війна, вони подумали, що все, е, Радянський Союз, тоді Росія вивели свої війська з країн Центральної Європи, напруга спадає, не треба фінансувати армію. В самій Німеччині системно скорочувалося фінансування їхніх збройних сил, відповідно, де звідки в Бундесверу було взяти додаткові танки, танки скорочувалися, а ті, що стояли, залишились на складах. Це одна проблема. Друга проблема – це те, що Давайте скажімо відверто і визнаємо факти, що Німеччина завжди в Європі мала якусь свою особливу позицію, і ця позиція навіть подекуди була антиамериканська, і вони досить часто це висловлювали. В Німеччині до сьогодні є ліві партії, і не тільки ліві, які виступають і які говорять іноді навіть в унісон з російською пропагандою, що це Сполучені Штати винні в усьому тому, що відбувається, і в агресіях, і так далі. Це ще один момент. Як наслідок і похідний пункт від цього, політика Остполітік багатьох німецьких канцлерів, починаючи з Віллі Бранта і інших, і це, і це і Шрьодер був, давайте скажемо відверто, що і канцлер пані Меркель, Ангела Меркель, теж е, вона не, не казала про те, що веде політику якусь на зближення з Росією, але факти свідчать про інше. Це будівництво газопроводів, це економіка і так далі. Тобто завжди було якесь ось така, знаєте, озирання на Росію. І це притаманно якраз от німецькому політичному курсу. Ось це всі, ось це в комплексі ті причини, які і говорять про те, що Німеччина зволікає і Олаф Шольц вагається. Це політичні. Друга – це технічні моменти. Мені здається, що німці зараз тільки вийшли на те, що вони хочуть зрозуміти, яку кількість танків вони готові передати, скільки є, провести інвентаризацію і всі інші технічні процедури. Ось щоб не виявилось, знаєте, вони ж теж бояться, що зараз із цим, із процедурою передачі танків в Україну спливе те, що е, Німеччина фактично ледь не беззбройна залишилася за роки ось цієї політики, про е, яку я говорив. І це буде грандіозний скандал на тлі того, що з одного боку канцлер Німеччини Шольц говорить про те, що на сто мільярдів має збільшитися потреби Бундесверу, а з іншого боку, <laughs> почекайте, це не відповідає дійсності, тому що які ж збільшення потреб, якщо е, йшло скорочення німецьких арсеналів. Але я вам хочу сказати, що за розрахунками, які, в принципі, є в наявності, якби кожна країна в Європі, не тільки Німеччина, а й інші, які мають на озброєнні танки «Леопард два» різних там модифікацій А чотири, А п'ять, А шість, передали Україні десять-п'ятнадцять відсотків своїх запасів, а мова йде переважно про ті країни, які мають сто і більше леопардів на озброєнні подібних, то Україна отримала би десь сто тридцять — сто сорок танків, що дорівнює навіть більше, ніж танкова бригада. Це на даному етапі тільки. І я хочу звернути увагу, мова не йде про зменшення обороноздатності жодної з країн, тому що мова йде на зменшення на десять-п'ятнадцять відсотків їх танкових арсеналів. І це абсолютно притомна цифра, ще й враховуючи те, що а з ким вони там воювати зібрались. Зараз вся війна за безпеку всієї Європи, за безпеку континенту точиться на українській землі е, внаслідок російської агресії цієї війни, яку Росія проти нас розпочала. Ось така ситуація. Але я вам скажу, що докладаються надзвичайно потужні зусилля, щоб все ж таки Німеччину схилити до рішення про передачу леопардів. І я думаю, що воно буде.
Угу.
Інше питання, що, звичайно, о, знаєте, осад, він залишиться, і ложка дьогтю в цій бочці меду буде завжди, тому що ми втрачаємо час, дорогоцінний, який для нас дуже важливий.
Польща каже про те, що ми готові надати Україні леопарди, не хоче цього робити в обхід Німеччини, щоб не спричинити там міжнародних скандалів, тому що міжнародні документи не дозволяють цього робити. Але а, варіант був би зручний і виграшний для, для Німеччини. З одного боку, безпосередньо вона не передає Україні танків, з іншого дає згоду на те, що, наприклад, це зробить Польща і інші країни Європейського Союзу. Крамольну думку насправді зараз озвучу, а може німці і досі не вірять, що Україна переможе, ну, мовляв, зараз надамо танки, а Росія за це потім нам жорстко віддячить?
Та ви знаєте, ну вони, да, вони бояться того, що жорстко віддячать, ну як, як може віддячити? Розумієте, Росія, Росія, в свою чергу, кошмарить тих же німців. От, розумієте, парадоксальна ситуація. Травень минулого року, дві тисячі двадцять другого року, авторитетне німецьке видання «Шпігель» повідомляє про те, що в Калінінграді і в Калінінградській області відбулися російські навчання, де е, було відпрацювання е, нанесення ударів ракетами «Іскандер» балістичними, оперативно-тактичними ракетними комплексами і застосування авіації з нанесенням ракетних ударів ракетами «Кінжал», е, зокрема по території Німеччини, з імітацією нанесення тактичних ядерних ударів. Про це писав тоді е, Шпігель. Це травень дві тисячі двадцять другого року, триває в розпалі якраз уже кілька місяців йшла повномасштабне російське вторгнення в Україну, йде війна, бомбардування, ракетні удари, ситуація на фронті, на сході, на півдні, тобто все палає. І е, мені здається, що вже тоді мало би у німців сформуватися враження, що Росія ніякий не друг і не потенційний партнер для них. Тобто, що Росія розглядає і проводить навчання, не просто розглядає, а проводить відповідні навчання, де моделює нанесення потенційних тактичних ядерних ударів і інших ударів е, своїми іскандерами, кінжалами тощо. Це вже був сигнал. Тобто, хіба не зрозуміло, вочевидь, із цього виходячи, що єдиний спосіб вказати Росії на її місце, допомогти Україні перемогти, доокупувати українську територію, зменшити військовий потенціал і обсяги Росії, знесилити її, для того, аби вона в майбутньому й не могла мріяти про ось такі загарбницькі війни. Тобто німецька політика має коригуватися з розрахунку на погрози Росії, які тривають. Але Через те, що в думках, в інформаційному просторі, в політичному просторі, в просторі економічному і бізнесовому подекуди вкорінилася ось ця певна співпраця з Росією, уявлення про Росію, їм важко вдається цю сторінку перегорнути, але ну, все ж таки я не сподіваюся, що вони це зроблять. По-перше, дадуть згоду на реекспорт леопардів іншими країнами. Польща, Фінляндія, Іспанія, щонайменше три країни, які, в принципі, погоджуються передати певну кількість е, танків, вони вже є. Я думаю, що цей простір буде розширюватися. Крім того, я думаю, що він розшириться з часом і е, на саму Німеччину. Тому що тиск е, і з боку е, країн е, європейських, і не тільки європейських, е, зростає тиск з України і тиск в самій Німеччині. Я промоніторив е, деякі німецькі ЗМІ за результатами Рамштайну. Я вам хочу сказати, що в самому німецькому політикумі була критика німецької влади і канцлера Шольца за те, що вони не ухвалили це рішення. Причому критика не тільки від опозиції ха де ес, ха ес ес, тобто християнських демократів, а і критика була і від зелених членів коаліції, і навіть е, соціал-демократичної партії, яку представляє Олаф Шольц.
Ми будемо сподіватися, що такий шалений тиск на Німеччину дасть позитивні результати. Ми чули повідомлення про те, що люди об'єднувалися і виходили на вулиці німецьких міст, просили для України танки і обурювалися такою нерішучістю Олафа Шольца. Ми бачимо позитивний приклад Естонії, яка сказала, що передає всі свої ста п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці із рішенням про це, мовляв, щоб створити прецедент, щоб інші країни не мали жодних виправдань, чому вони не можуть надати Україні необхідні, необхідне озброєння для перемоги у війні. Це зараз цитата посла Естонії. А, ну, тобто, дійсно будемо чекати на позитивні рішення і на те, що зрушиться це питання з мертвої точки, що Україна отримає і леопарди також. Давайте перейдемо до ситуації на українських фронтах. Все дуже незрозуміло особисто для мене зараз. В головному управлінні розвідки кажуть, що весна і початок літа будуть вирішальними у війни. Насправді, що головні, головні бої пройдуть на Донбасі. А що там зараз? Що знати, що розуміти, дуже обережно. Потім Запорізький напрямок, окупанти нібито намагаються там наступати і нібито мають там якісь успіхи, зрозуміло, ця інформація неофіційна. Ну і а, інша активізація росіян на півдні, Херсонщина, зокрема, якось там дуже активні зараз диверсійно-розвідувальні групи, які чогось хочуть і чогось домагаються від українського війська. Розкажіть.
Ну, диверсійні атаки чи, скажімо, намагання диверсійних груп ворога на Херсонщині, вони всі блокуються і доволі таки успішно. Це та свіжа інформація, яка є. Що стосується Сходу і Запорізького напрямку, на жаль, треба сказати, що активізація на Запорізькому напрямку, ми бачимо, вона була прогнозована.
І тут треба розуміти наступне, що поряд з активізацією бойових дій на Сході і з намаганням зараз російських планів захопити повністю Донецьку область, це ті завдання, які вони ставлять. Крім того, треба розуміти, що завдання не просто захопити Донецьку область, а й відкинути українські війська на напрямку Кремінної, тобто на Луганському напрямку, щоб на сто відсотків контролювати і Луганську область, і підступи до неї. Це ті плани, які виношуються. Плюс очевидним стає, що російські війська можуть пробувати розширити свій простір з Запорізького напрямку на Донецький напрямок повноцінно для того, щоб наші сили відтягувати там, не давати нам в повній мірі формувати резерви. І ми ж пам'ятаємо, що ми зараз на Сході ведемо виснажливі доволі таки активні бойові дії. Це треба розуміти. В районі Бахмуту, Соледару тривають жорсткі бої. Ну і плюс ворог активізувався з Запорізького напрямку, це як супутній напрямок з військової точки зору. Вони спрямовані на те, щоб захопити повністю Донецьку область і спробувати розширити плацдарм далі на Запорізькому напрямку. Тобто це насправді передбачувані дії ворога. Я думаю і сподіваюся, що наші сили оборони готувалися до подібного сценарію, що він може бути. На сьогодні на Запорізькому напрямку дійсно активізувались бої. Це треба розуміти. Поки що вони не носять настільки масового характеру і не такі, як є на Донецькому напрямку. Там не видно такої великої кількості техніки, сили, засобів, але вони є. І це пожвавлення, воно е, простежується. Єдине, поки що це зводиться до розвідки боєм, до атак е, такими малими групами е, озброєними, які виходять на наші позиції, і до інтенсифікації обстрілів там на південному напрямку. Що стосується...
А от А даруйте, а от поясніть, будь ласка, це пожвавлення ворога, про яке ви зараз розповідаєте, це і є той широкомасштабний наступ, який вони обіцяли, або це більше така інформаційна кампанія, спрямована на залякування, спрямована, ну, я не знаю, в нас, українців, зараз важко залякати, чесно кажучи.
Так. Ну, це, це ознаки, це тільки підготовка до тих можливих великих наступальних дій, які можуть вони готувати. Тобто це не є ще тим а, повномасштабним наступом, у них ще не сконцентровано і не зібрана така кількість сил. Тому я би не сказав, що це вже якийсь наступ, який обов'язково має увінчатися успіхом. Я думаю, що не увінчається таким успіхом, але це вже розвідка, це промацування наших позицій, це промацування нашої оборони, що, звичайно, можна сприймати як е, активізація, яка спрямована на те, щоб в майбутньому, нарости, наростивши там свою військову присутність, пробувати переходити в більш активніші атаки. Ось так це варто сприймати. Тобто це можна сприймати як підготовку. Плюс ще один напрямок – це територія Білгородської області, де ворог поступово концентрує свою певну кількість мобілізованих. І чому там? Тому що звідти наш противник може думати і пробувати реалізовувати плани, як зайти з флангу нашому угрупованню військ на Харківщині і як наслідок в тил для того, щоб блокувати просування українських військ в напрямку на Кремінну, на Луганському напрямку, і спробувати там заблокувати це все і не дати нашим уже нашим військам вийти на фланг і зайти фактично з флангу на російське угруповання, яке, зокрема, задіяне в районі Соледару чи в районі Бахмуту. Ну, це, скажімо так, ось ці військові компоненти і це можливі плани нашого ворога. Тобто схід, північний схід і південний схід – це на сьогоднішній день там, де помітно певну концентрацію, де помітно жвавлення, активізацію бойових дій і, можливо, підготовку до їх збільшення, інтенсифікації. Але е, мені здається, ключовим в цьому буде відстежуватися, наскільки і кого Росія перекидає на підкріплення. Ясна річ, це будуть мобілізовані. Які мобілізовані? Чи будуть мати вони достатню кількість техніки, вогневої підтримки, артилерійського вогню, так як це було, наприклад, в березні, квітні, травні? Є сумніви у мене глибокі, що вони будуть це мати. Зараз є попередня інформація про те, що на лівобережжя Херсонщини прибуло російське підкріплення, переважно стрілецька або великокаліберна зброя, а техніки броні практично немає, є кілька одиниць, і це все, що вони, в принципі, привезли. Якщо так, то це дійсно сила, яка, яку вони будуть гнати, просто використовуючи людський ресурс, заміняючи артилерію і танки. Але ми ж теж повинні розуміти, що ця сила, яка може піти в атаку, вона, ці атаки можуть бути відбиті за допомогою того, що Україна може мати кращу техніку і оснащення від наших партнерів, а буде мати, тому що підтримка вона буде зростати, і попередній Рамштайн це продемонстрував, нехай без танків, але підтримка системно зростає. І на оцих атаках ворога ловити противника на помилках і наносити потужні контрудари. І як наслідок просуватися на тактичних і оперативних просторах. Про те, що говорив, наприклад, генерал Міллі або говорив генеральний секретар НАТО Столтенберг, про те, що з'явиться ось так таким чином нагода проводити наступальні дії, парируючи наступ противника і переходячи в наші ось такі контратаки. Це за рахунок того, що їм у меншій мірі доведеться розраховувати на артилерійські підрозділи, бо якщо наступ двадцять четвертого лютого, повномасштабне вторгнення характеризувалось великим вогняним валом і застосуванням великої кількості артилерії, і ця артилерія російська військ агресора давала можливість їм наносити удари по нашим позиціям і знищувати нашу бронетехніку, то на сьогоднішній день вони теж будуть застосовувати артилерію, але в менших обсягах вони можуть це собі дозволити і не на всіх ділянках фронту, що означатиме, що ми матимемо більший простір для маневру якраз тієї техніки, яку нам передають наші партнери.
Дякую, що так системно все пояснили. Ну і ще одна історія, вона пов'язана із тим, що зірка Пригожина почала згасати, так пишуть американські аналітики із Інституту вивчення війни. Мовляв, після невдалих спроб захопити Бахмут, а власник приватної військової компанії «Вагнер» втратив зараз авторитет в очах президента Ер Еф Путіна. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи дійсно зараз для Путіна багато чого змінилося і чому він так різко переключив увагу на Міністерство оборони Російської Федерації?
Ну, я думаю, що, ви знаєте, тут же ж яка ситуація. Я думаю, що Пригожин почав надзвичайно сильно зростати. І, в принципі, цей е, бандит і терорист, так, він є загрозливим е, не тільки тим, що він воює проти України, а тим, що він став надзвичайно великим. Якщо подивитися оцінки, які дають західні розвідки і аналітики, близько п'ятдесят тисяч е, е, чисельність зараз приватної військової компанії Вагнера була. Уявіть собі цих людей, озброєних різними видами зброї, які е, раптом е, за командою Пригожина захотять здійснити марш на Москву, як в свій час здійснив е, марш на Рим Муссоліні. Ну, то у Муссоліні такої потуги, вочевидь, не було, як є зараз е, у Пригожина. Тобто, я думаю, що ось ця схвалення отаманщини, бо Кремль відверто е, толерує зараз отаманщину, польових командирів, терористів, вбивць. Путін нагородив, я хочу нагадати, Гіві, Моторолу. Е, це терористи, це злочинці, які з дві тисячі п'ятнадцятого року воювали і вбивали людей на сході нашої держави, і воювали в інтересах Росії. І я думаю, що він десь почав розуміти загрози ось цього заохочення цих польових командирів, їх озброєння, озброєння фактично зеків, озброєння злочинців, інших груп вбивць, які є відверто там холоднокровними головорізами. І, звичайно, що це почало його лякати з одного боку. З іншого боку, розумієте, все ж таки очевидно, що той же Шойгу і Герасимов ще мають впливи на Путіна і мають впливи там в структурі, бо це стає помітно. І мені здається, що навіть зараз, коли відбувалися бої під Бахмутом і керувати операцією прийшов Герасимов, стало помітно, як вони де, навіть деяку артилерію посунули на Луганський напрямок чи на Запорізький російські війська, для того, щоб дещо залишити там вагнерівців без такої важливої для них вогневої підтримки. Я думаю, що це теж внаслідок того, що було рішення Герасимова, щоб трошечки, скажімо так, поставити на місце Пригожина. Але ми бачимо, що від Пригожин, він такий, як і Путін, вони обидва вперті в своєму безумстві і будуть конкурувати між собою. Але я думаю, що ще рано списувати Пригожина, все ж таки для певних задач, я думаю, що він ще потрібен Путіну, тим більше, розумієте, Путін виходець із тих спецслужб, із тієї сфери, яка а, звикла користуватися різними групами, в тому числі кримінальними, для виконання різного роду брудних завдань і перекладати на них відповідальність. Тому з цієї точки зору він ще буде, Пригожин ще буде в орбіті Путіна, але я думаю, що вони дещо послаблюють його авторитет і дають зрозуміти йому його місце, щоб він теж, знаєте, не думав, що він уже надто високо злетів і йому багато дозволено.
Ну так. Ну і ми маємо розуміти, що конфлікт між Пригожиним і Шойгу, він розхитує ситуацію в самій Російській Федерації, зрозуміло, і зрозуміло це на руку нам, українцям, і тут в Україні. Дуже вам дякую, пане Олександре, за коментарі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорив зараз зі мною, друзі. Не встигли ми обговорити ще одну тему, надзвичайно важливу для нас. Я нагадаю, що наш президент Володимир Зеленський, він заявив напередодні, що військове керівництво України отримало завдання створити резерви, щоб наші захисники мали змогу відновлювати сили після бойових дій. Ну, а власне, що нам розуміти про ці резерви, скільки їх знадобиться і а, як це відбуватиметься на практиці? Ну, я так собі думаю, що просто військкомати менше відмовлятимуть охочим вступити до лав Збройних сил України, людей із досвідом, людей, які служили в армії, людей, які брали участь в АТО, зокрема, ну і, коротше кажучи, їх не відправлятимуть тепер додому, а казатимуть, хочете, так, давайте, є така можливість, але обов'язково будемо про це говорити в нашому ефірі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.